Матусю рідненька, зіронька моя, з днем матері тебе, голубонько мила, хай радістю повниться доля твоя, щоб серденько ніжне ніколи не нило. Ти світло в віконці, ти ласка в словах, твоя доброта, наче сонце весняне, за мудрість, за терпіння в твоїх очах. Тобі моя вдячність безмежна, без края. Хай квітнуть для тебе всі квіти землі, хай птахи співають мелодії ніжні. Ти ангел в моїм житті, з тобою всі мрії стають дивовижні. З днем матері, мамо, ти скарб найцінніший, опора й надія в кожній хвилині. Хай цей вірш від душі найщиріший знайде відгук у кожному серці, у кожній родині.